Ляж зручно. Відчуй м'якість подушки та тепло ковдри. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зараз усе, що відбувалося сьогодні, може залишитись позаду. Тут і тепер тільки ти і твій спокій. Зроби декілька спокійних вдихів та видихи. На вдиху впускай легкість, на видиху відпускай напругу та тривожні думки. Усе, що хвилювало, нехай залишає тіло з кожним подихом. Відчуй свої стопи. Вони стають важкими та розслабленими. Розслабся в ногах, стегнах, животі, спині. Плечі стають м'якими, руки важчають і відпочивають. Щелепа розслаблена, очі закриті, лоб гладкий і спокійний. Усе тіло в безпеці, готове до відпочинку. Уяви свої думки легкими хмаринками. Вони пропливають повз і зникають. Ти не тримаєш їх, просто спостерігаєш, як вони розчиняються в небі.
У твоїй голові стає більше простору, більше тиші. Уяви, що ти сидиш на теплому піску біля моря. Перед тобою хвилі. Вони м'яко накочуються на берег і повільно відкочуються назад. З кожною хвилею приходить спокій. З кожною хвилею твої думки стають легшими. Море забирає все зайве, тривожне, непотрібне. Ти чуєш рівномірний шепіт хвиль. Вони дихають разом із тобою. Вдих, хвиля приходить. Видих, хвиля відходить. Твоє тіло розслаблене, легке, як пісок під хвилями. Твій розум тихий, як вечірнє море. Ти відчуваєш, як стаєш спокійнішим і все ближче до сну. Дозволь хвилям огорнути тебе тишею. Дозволь тілу і розуму відпочити. Ти в безпеці, у спокої, у гармонії. Твій сон буде глибоким і відновлюючим. Спи спокійно.